Трагічні сторінки історії вшанували спортом. В Івано-Франківську відбулася традиційна спартакіада, приурочена дев'яносто восьмій річниці бою під Крутами. Цього року у ній взяли участь активісти п'яти молодіжних громадських організацій. Серед них, зокрема, Цивільний корпус «Азов», ГО «Спільними зусиллями», «Сокіл» та інші. Молодь змагалася у волейболі, перетягуванні каната та стрільбі з пневматичної гвинтівки. Для учасників вшанування героїв, які полягли за Україну майже сто років тому, є знаковим, особливо з огляду на нинішні події у державі.
Треба показати, що наша молодь досі може боротися за краще майбутнє, боротися, що наша нація має сильний дух і що ми, ми можемо бути здоровою, сильною нацією.
Хочу подякувати організаторам змагання за такі проведення таких турнірів. Я думаю, що цим самим вони піднімають дух молоді, щоб молодь ніколи не забувала про своїх героїв.
У міському департаменті молодіжної політики та спорту кажуть, що до спартакіади долучилося як ніколи мало учасників. У минулі роки брали участь шість, вісім, а то й дванадцять команд. Чому нині лише п'ять, невідомо. Посадовці закликають молодь не нехтувати такими заходами, адже тут чесна боротьба.
Як правило, команди молодіжних громадських організацій дуже толерантні один до одного. Вони не проявляють ніякої агресії і змагаються чесно. І це для нас дуже завжди приємно, і ми з великою радістю організовуємо такі спартакіади для цих людей.
Загалом спартакіада, приурочена пам'яті бою під Крутами, проходить в Івано-Франківську вже десятий рік поспіль. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.